А що тут таке? Добрий день, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І Юрко сьогодні буде пити пиво, напевно. Юрко, пити пиво не можна. Тому що він виставив пиво і він, напевно, його буде пити сьогодні. Ну що, приступаємо готувати рульку. Я маю такі дві е, по два кілограми. Ну, та трошки менша, та має кілограм п'ятсот грам, ота рулька менша, а ця має два кілограми. Така м'ясиста вона, сала дуже мало є. Е, мені потрібно овочі такі, дві селерки маю, дві селери, морква. Ну, то можна було взяти дві великих морквини, у мене така морква в цьому році. Е, порей, цибуля порей і проста цибуля, чесничок. Так, по приправах. Мені треба майоран, тим'ян, перець чорний, сіль, ну і пиво. Пиво, яким будемо заливати рульки для маринування. Пиво має бути темне. Пів літри пива. Нарізаємо всі овочі, що в нас є. Перше нарізаємо порей кільцями. Такими трошки грубшими кільцями. То ще з мого городу сьогодні купала. Примерз вже. Останній порей викопала. Порей вже порізала. Накидаю в миску, там де будуть всі овочі. Я буду готувати маринад. Так. Є. Тепер буду різати цибулю. Я маю дві великі цибулі. Ріжу на чотири частини. Якщо цибуля маленька, то можна різати півкільцем. Я ріжу на, на чотири частини. У мене великі цибулі. Так, порізали. Скидаємо знову до миски. І буду різати селеру. У мене дві селери отаких. Ну, середні, можна сказати, невеликі. Так, я селеру розріжу на три частини і буду різати такими кусочками. То селера з нашого городу, що ми купали восени. Маємо багато. Тепер ти, Юрко, її мусиш їсти. Він тепер в мене їсть ту селеру в різному вигляді. Я йому смажу її, мариную.
Ми сьогодні овочі підготовлюємо. Ну, ми сьогодні замаринуємо рульку. Вона має постояти ніч цілу, а завтра будемо продовжувати. Морквочку ріжемо кільцями. У мене морквочка така маленька, тут така дуже дрібненькі кільця, та кільця виходять. Рулька сьогодні у нас по-баварськи. Саме, саме смачніше готують німці її. Ми вже готували пару раз, дуже смачно виходить. Смак незабутній тої рульки. Їла би і їла би. Спробуйте, не пожалієте. Так, моркву я вже порізала. Зараз ще чесничок поріжу. Тих пару зубчиків. Він також має бути різаний. Також до овочів. Ще один. Є. Так, тепер ми беремо все за часник я вже порізала. Ну, овочі всі вже порізані. Тепер будемо надрізати шкіру на нашій рульці. Для того, щоб нормально замаринувати її, щоб вони, щоб через шкіру пройшли всі спеції і наші овочі. Зі, зі всіх сторін вже такі надрізи я поробила. Так, на кожну рульку, яку я понадрізала, беремо приблизно чайну ложку солі. І посипаємо. Змазуємо, натираємо сіллю зі всіх сторін. В ті дирки, в ті прорізи, що є. І також чайну ложку перцю. Також натираємо. Гарненько масажуємо свою нашу рульку. Я вже зробила масаж нашим рулькам. Одній і другій. Беру миску. Тепер на одну рульку я беру, там є шість грам, шість грам майорану. Висипаю і буду так само його обсипати тим майораном ту рульку. Гарно.
Тут маю трошки забагато. І так само другу. А ще тим'ян, тим'янчиком присипати треба. Небагато вже. Чайна ложка піде на дві рульки. Тепер наступну промасажовану рульку я ложу до, до першої і буду присипати знову майоранком. Майоранку не жалійте. Смачно буде. Він дуже корисний. І тим'яном присипаю також. Зі всіх сторін. Так. Викладаємо наші ножки, рульки вальтом і засипаємо овочами. Ті, що ми нарізали, бачите, я пересипала, багато їх вийшло. Так, щоб вони, щоб і зверху, і знизу попали ті овочі. Так вони будуть стояти не менше двадцять чотири години. І заливаємо зверху пивом. Юрко хотів випити, але не дали йому випити пива. Пиво має бути темне. Щоб воно покрило наші рульки, щоб рульки наші маринувалися. Шумить. Час пробіжить дуже швидко, двадцять чотири години. Так, щоб вам не було сумно, переглядайте попередні наші відео і ставте нам вподобайки. Чекаємо! Продовжимо завтра.